Прорив біля Добропілля, фронт рухнув, оборона на Донбасі сиплеться. Я думаю, ви всі бачили ці заголовки, тому ми терміново зв'язалися з речником ОСУВ Дніпро, підполковником Віктором Трегубовим, аби розпитати, що насправді там відбулося і які заходи вживають сили оборони, аби ліквідувати цей прорив. Це спецпроект, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі, одноразові донати, є картка Моно і PayPal в описі відео, і ще є українська платформа SubSub, ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова.
Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава! І давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на Покровському і Добропільському напрямках, бо останню добу з'явилася купа повідомлень про прорив фронту, а деякі іноземні експерти навіть написали, що у сил оборони є лічені години, аби купірувати оцей прорив, бо тоді Росія введе тоді, туди додаткові війська і посиплеться увесь фронт. Це правда?
Ну, не зовсім, м'яко кажучи. Дивіться, справді відбулося заведення певних груп, а, яким вдалося інфільтруватися крізь українські позиції на Добропільському напрямку. А, це, е, ну, це неприємно, це не мало статися, але робити з цього такий прорив, який з цього і деякі аналітики роблять, бо побачили на мапі ось таку ось велику пляму, наче там танкова дивізія зайшла, там це не відбулося. Відбувся прорив відносно малих сил, е, і навіть не стільки прорив, скільки вони спочатку інфільтрувалися крізь українські позиції, а потім об'єдналися вже за ними. Це велика проблема взагалі українських сил зараз, нестача особового складу на низькі, на низці напрямків, е, який, на жаль, і дозволяє таке робити. Росіяни випробували цю тактику десь півроку тому на Куп'янщині, коли вони накопичувалися за річкою Оскіл, коли вони не могли нормально перейти річку, а, а замість цього переходили дуже малими силами, і інколи ці малі сили накопичувалися там десь в посадках, і потім об'єднувалися і вже вели якісь більш активні бойові дії. От та ж сама ситуація, тільки уявіть, що замість річки українські позиції. Е, вони їх не можуть подолати, власне, не можуть взяти в лоб, вони їх не можуть е, знищити, але вони можуть, якщо е, під час певних атак Б П Л А вони можуть пройти повз них. Ну, деякі росіяни проходять. Потім ці деякі росіяни там е, вже поза позиціями або чинять якусь шкоду, або об'єднуються в більші групи і чинять якусь шкоду. Що ми, власне, і спостерігаємо. Але треба розуміти, що якщо ми бачимо ось цей Ось такий малюнок, це не означає, що це ось росіяни взяли там десять кілометрів вглиб. Це означає, що якась група росіян пройшла на десять кілометрів вглиб, і це, ця група — це аж ніяк не дивізія і навіть не рота. Це, це низка, це низка малих груп, які, яким вдалося пробігти. Ось така ситуація. Ситуація вкрай неприємна, ситуація, яку не треба було пропускати, і ситуація, яку треба терміново е, ліквідувати, але все ж таки знов ми тут зараз знаходимося проміж двома типами оцінок, обидві з яких були б некоректними оцінками о, бо, о, Боже, все, Росія відсунулася на там, на дванадцять-двадцять кілометрів, і оцінкою, що, власне, нічого не відбулося. Відбулося, відбулося неприємне, але не відбулося станом на зараз нічого кризового. А станом на зараз ті сили, які там, там прийшли, а це справді малі групи, там, там знищуються. А, і туди кинути, в принципі, компетентні українські сили. А, знаєте, погано, що пожежа виникла, а, але зараз цю пожежу, скажімо так, гасять фахівці. Тому от маємо те, що маємо.
Ем, цікаво, а оця заява корпусу Азов, яка вчора м, пролунала, про те, що вони заходять на позиції на Покровському напрямку, вона якось пов'язана з тими подіями, які ми обговорюємо?
Ну, їх і так тут туди, туди мало направляти. Просто, я не знаю, може воно трішки швидше виникло, я не бачив конкретно, знаєте, наказів на, на переміщення. Ну, але якби і бачив, то це було б скоріш напівзакрита інформація, але і, і так, і так мали б туди йти на посилення, просто, можливо, це зробили трішки швидше.
Щодо ось цього прориву, є, знову ж таки, в пабліках дві версії. Перша, що там позиції тримали Т Р О, друга, що позиції там тривала, тримала новосформована бригада, не обстріляна, і тому така, таке сталося. Чи правда є якась правда в цих припущеннях?
Там, скоріше, інша проблема. Там проблема в нестачі особового складу. Ну, дивіться, у нас не, все ж таки не Перша світова, у нас не суцільна лінія окопів, у нас все ж таки опорники стоять. І між цими опорниками є простір. Коли опорник постійно піддається атакам Б П Л А, ну, зрозуміло, що в, в цей момент люди так не, не дуже активно спостерігають, що там довкола в той момент, коли безпосередньо в них летить. І коли паралельно повз них намагаються або пробігти, або прокрастися якісь групи росіян, вони можуть когось пропустити. На жаль, так. А зробити, перепрошую, там додаткові ешелони у нас зараз не так багато людей. І тут вже чесно кажемо, що головна проблема взагалі е, у нас зараз безпосередньо на фронті — це нестача особового складу. Росіян теж не ідеально насправді, але в них відносно нас, в них клондайк.
От. І ця відсутність особового складу, навіть не низька його якість, а низька його кількість саме станом на зараз дозволяє росіянам інколи успіх таких операцій. Просто тому, що ну, от, не вистачає додаткових людей та позицій. А на деяких позиціях не вистачає людей безпосередньо на позиції.
Ще одна версія, яка ходить, Путін напередодні зустрічі з Трампом наказав посилити тиск на всіх ділянках фронту, ну і тому ось таке відбулося. Чи відчуваєте ви на вашому напрямку, що дійсно останніми днями тиск посилився і пішли якісь там додаткові ресурси і резерви в бій?
Ну, взагалі, це маркер останніх, останнього місяця десь, чи не менше.
Ага, тобто це відбувається останній місяць, а не останні дні, правильно?
Ні, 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 не, не останні дні точно. О, взагалі літня кампанія у нас вже триває не, не останній тиждень і навіть не два. Ну, ви, це я ще скоріш применшив, ніж перебільшив.
І наостанок, ем, оцей прорив буде ліквідовано. Можна прогнозувати найближчим часом, е, скільки часу потрібно, щоб ліквідувати цей прорив?
Ні. Я взагалі, чесно, я прогнози не даю, бо для цього, не знаю, спеціальні люди є, зазвичай не дуже розумні. Ну, як ми можемо давати реально якісь прогнози, серйозно? По-перше, це була б закрита інформація, по-друге, ми... Це війна. Це все одно, що, не знаю, вам хтось прогноз на футбольний матч дасть. Ну, можна хіба що дуже-дуже приблизно, і те, скоріш за все, збреше. Тому давайте не будемо це, ну, якось несерйозно було.
Як висновок, не ведемося на гучні заголовки, допомагаємо силам оборони України і розповсюджуємо правдиву інформацію. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих і важливих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. І зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!